Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Новітній український бронеавтомобіль «Варта 2» успішно пройшов усі державні випробування та завершив процедуру кодифікації, після чого був офіційно допущений до експлуатації у силах оборони України. Про це повідомила компанія «Українська бронетехніка», яка є розробником та виробником машини. За словами генерального директора компанії Владислава Бельбаса, підприємство вже повністю готове до запуску «Варти 2». У серійне виробництво машина була високо оцінена під час тестування, а також отримала схвальні відгуки від військових, що свідчить про реальну потребу фронту в бронетехніці такого класу. «Варта 2» – це сучасна колісна бронемашина, яка може бути оснащена як туреллю, так і повноцінним бойовим модулем. Завдяки потужній ходовій частині та високому рівню захисту вона демонструє не лише хорошу мобільність, а й можливості до активної участі в бойових діях. Однією з особливостей є високий запас вантажопідйомності, що дозволяє інтегрувати потужні бойові системи без втрати стабільності чи динаміки. Одним із бойових модулів, передбачених для інтеграції з «Вартою 2», є модуль «Січ», який також пройшов державні випробування. Він включає 30-мм автоматичну гармату ЗТМ-1, автоматичний гранатомет АГ-30 та кулемет ПКТ калібру 7,62 мм. Всі системи керуються дистанційно оператором середини машини. Наведення виконується за допомогою комбінованого каналу з денним і нічним тепловізійним прицілом, що дозволяє ефективно діяти за будь-яких погодних умов і в темну пору доби. Щоб забезпечити кращу стабільність при стрільбі, бойовий модуль був спеціально адаптований до нової платформи, зменшено вагу конструкції та оптимізовано артилерійську частину для зниження віддачі. Перший зразок «Варти 2» було вперше публічно представлено у вересні 2024 року на міжнародній оборонній виставці МСПО 2024 у Польщі. Новинка стала предметом великого інтересу як з боку фахівців, так і міжнародних партнерів. Конструктивно нова «Варта» радикально відрізняється від попередньої моделі. Замість рамної конструкції на базі вантажівки МАЗ використано несучий корпус, до якого кріпиться модульне шасі виробництва компанії Base. Такий підхід дозволяє досягти кращих показників надійності, захисту та універсальності у використанні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.